Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як у Facebook вийти з усіх невідомих чи вже непотрібних вам пристроїв. Особливо актуальним це може бути для тих, чий акаунт зламали. Адже навіть після того, як ви відновили доступ до свого облікового запису в Facebook, пристрій шахрая все ще може мати доступ до нього і як мінімум може поширювати спам від вашого імені або бачити все, що ви робите. Перше, як вийти з облікового запису у Facebook з усіх пристроїв на комп'ютері. Для цього потрібно увійти в ваш акаунт на Facebook. Якщо ваш акаунт зламали, то, звісно ж, відновити доступ до нього і увійти в обліковий запис. Далі натиснути по іконці вашого профілю в правому верхньому куті, перейти в налаштування і конфіденційність, далі перейти в налаштування, обрати пароль і безпека. В налаштуваннях облікового запису знову обрати пароль і безпека. В розділі перевірки безпеки натиснути «Активні сеанси» і обрати потрібний обліковий запис. У вікні, що з'явиться, ви побачите поточний пристрій, з якого ви увійшли в Facebook, а також побачите перелік інших пристроїв, з яких відбувався вхід в ваш акаунт. Під назвою пристрою буде зазначено місто, країна та дата входу. Якщо ви помітили невідомий вам пристрій, то в самому низу натисніть на «Вибрати пристрої, на яких слід вийти». Відмітьте ті пристрої, з яких потрібно вийти, і натисніть «Вийти». Принцип виходу з усіх пристроїв у Facebook на Android майже такий самий. Тут я коментувати не буду, я просто стрілочками покажу, як все відбувається. А ви запам'ятайте, що після того, як ви відновили доступ до вашого аккаунту, після того, як його зламали, потрібно вжити певних заходів для того, щоб це не повторилося. А саме ви повинні придумати складний пароль, який складається із цифр, букв і спеціальних символів, ввімкнути двофакторну авторизацію і ввімкнути сповіщення про вхід в Facebook, щоб одразу дізнаватися про те, що хтось увійшов до вашого аккаунту з іншого якогось пристрою. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!